Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус бере Петра, Якова та Йоанна і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він переобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля і Мойсей, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка отінила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили більше біля себе вже нікого, окрім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, Він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що побачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони утримали те слово у себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, брати і сестри, кохані наші шановні міністранти, rycerze świętego Jana Pawła II, papieża, kochana mama тут obecna, дорогі наші півчі, хористи, органісти, шановні czcigodni siostry zakonni, monachyni, улюблені в Христі, укохані Божі діти. Сьогодні Господь нас, як своїх учнів, забирає на гору Преображення. Цікава ситуація, що євреї люблять дуже бути доточними і багато речей майже до міліметра все визначають і знають, де що і як відбулось. Але до сьогоднішнього дня Біблія, Святе Писання не говорить, яка це була гора. Ми привикли так з традиції християнської казати, що це гора Фавор, гора Табор. Але сьогодні в 9 розділі Святого Марика читаємо, що вивів на високу гору. І це дуже важливо є, щоб ми зрозуміли в своєму житті, щоб що-небудь зробити, що-небудь поміняти або поміняти себе, потрібно вище стати на високій горі і бути там з Ісусом. Не для того, щоб бути гордим, ставати на гору, не для того, щоб покинути своє сьогодення, свої обов'язки, родину, свої справи, але для того, що потрібно, як не раз люди кажуть, з льоту птаха, але правильніше треба сказати, з місця Бога, побачити своє життя, побачити його, як воно виглядає згори, побачити, як насправді це життя наше подібне до того, що Бог собі запланував з нашим життям. І Костюл в своїй мудрості дає нам кожну неділю якусь спеціальну тему на Великий піст, щоб нас приготувати до пасхальних свят.
В минулу неділю, в першу неділю Великого посту, ми були з Ісусом на пустині. Ми зрозуміли, що все варто залишити, щоби піти там, де є Господь. На пустині є такий один плюс, що там найбільше горизонти, найдальші, що там не є тісно, що там, так по-людськи кажучи, можна розігнатись, там можна так багато побачити, хоча там пусто. І насправді ми цього не раз потребуємо, бо коли хочемо задуматись, щось вирішити, щось в житті поскладати собі, ми мусимо вийти з якогось хаосу. Часом люди мусять з хати на двір піти, подумати, часом залишають якісь своїх рідних, друзів, якийсь шум, товариство і кажуть, я мушу бути на одиничці, на особності, на єдині, щоб насправді подумати, що зробити своїм життям. Але на цьому не зупиняємось. Сьогодні Господь нас веде на гору преображення. І теж не просто так, щоб тільки преобразити. Бо наступної неділі, в третю неділю Великого посту, будемо чути про храм, про святиню, будемо чути про костюл, так скажемо. Прийде Ісус Христос до храму, а там люди не моляться, а там займаються різними речами, торговля, обмін, продають звірів. І знаємо цю Євангелію, коли Ісус бере батога, бере якусь шнурівку, скажімо, бере біч і цим бичем виганяє звітам людей і каже: не робіть з мого дому торговисько, не робіть з дому Божого те, на що він не призначений. І потім скаже: зруйнуйте цей храм. Євреї скажуть, ми 46 років будували. Але пан Єсус буде говорити про храм свого тіла, і коли воскресне, допіру зрозуміють. Тому сьогодні є це запитання до нас. Що означає з мертвих воскреснути? Яка ціль цього всього? І щоб зрозуміти Воскресіння, потрібно пояснити собі це вмирання, смерть. Що в моєму житті приводить мене до вмирання, до смерті? Що мене перекреслює, що мене нищить? І дуже часто є різні якісь непотрібні ситуації життєві, різні слова, різні моменти в житті, які насправді не дають нам життя.
І це так важливо, щоб їх позбутись, щоб це, що нас приводить до смерті, відкинути від себе. І тут можна було би, дорогі в Христі, насправді дуже багато всього розповідати, дуже багато приводити прикладів, але люди вже настільки не раз привикли до такої буденності, що навіть не зважають на те, що вони роблять, що говорять, бо це вже стало їхнім життям. Колись підходить до мене такий один чоловік і каже: ой, чи мене жінка заставляє йти до сповіді, я не знаю, що сповідатись, каже. Я нічого не краду, нічого не роблю поганого. Я кажу, ну що, справді не маєте гріхів? Ну, може, десь там щось сказав, може, десь, каже, лишніх 50 грам випив, ще там щось. Я кажу, о, бачите, а якщо є лишніх 50 грам, то повинні бути обов'язкові 50 грам, так чи ні? Як це може бути лишнє? Мені в голові це не вкладається. Лишній раз вкрав, лишній раз сказав. Так? Якщо воно лишнє, то на що робити? І вже є тема на сповідь. І це людину якось так умертвлює, це людину насправді гнобить, приводить до такої могили духовної. Ми колись, власне, теж з одним священником, будучи ще на попередній парафії, то не є секрет, в Ружині, коли я служив, був такий зі мною отець Олександр з Дунаєвець, і ми звернули колись увагу на те, що люди справді не перебирають словами. І то побожні парафіяни часом щось говорять, і почали виловлювати такі слова, непотрібні слова, як то кажуть, паразити. І пам'ятаю, прийшли до одної хати, нас запросили на вечеру. Ну то що, ойче, то давайте будемо щось вечеряти, щось їсти. Очевидно, всі знали в парафії, що ані отець Олександр, ані я, ми там не куримо, не п'ємо, якби, ну, святі ангели, так нас батьки виховали. І наливає там цьоця одна компот і каже, ну то що ж, нема нічого сильного, то хоч по 50 грам компоту. І він каже, о ні, я не буду цей компот пити, бо він вже проклятий, бо ви вже йому наклеїли 50 грам. А чого ви не сказали там щось друге? Так, і людина, я не кажу, що це якийсь величезний гріх, але це приводить помаленьку-помаленьку до того, що людина замилює собі очі і не бачить, як повинно бути, як краще. Так, як краще. Пам'ятаю, одна парафіянка теж приходить, щось там купила якусь цяцьку до телефона. Є в нас там одна така дівчинка, яка щось собі купляє і відразу там ксьондзові, чи якусь там лямпочку, чи навушник, чи щось. І каже, ой, чи з вас могорич.
А ксьондз каже, ні, я його не возьму, тому що це вже слово прозвучало, це вже проклятий навушник. Так, я не кажу, щоб ми ходили по якихось там скрайностях, але може варто звернути на це увагу, що ми це говоримо. Чи ми пізніше не залишаємось цими словами і думаємо, що так треба. І потім навпаки є святі речі, які ми можемо використовувати в непотрібний спосіб і без пошани. І теж є навіть заповідь «Не взивай Бога надаремно». Але вона така ширша, ця заповідь, що в ній можна насправді дуже багато ситуацій життєвих помістити. Я вже колись ділився таким прикладом нашим домашнім, коли прийшов зі школи, очевидно, я завжди люблю казати, що я дуже добрий, але були моменти в дитинстві, де як малі хлопчаки ми щось там, скажімо, зіпсували, чи щось неправильно повели, чи в школі там щось проробили. І я приходжу додому і кажу: мамо, сьогодні мене вчителька висповідала під перший номер. Мене мама посадила і каже: так от, дитинко, запам'ятай на все життя, сповідає ксьондз. Вчителька ніколи не сповідає. Ще раз повториш, запам'ятаєш на все життя. Я більше не повторив. Я навіть до сьогодні, там мама сидить, слухає, я може потім вдома получу за це, але я до сьогодні не спитав: мамо, а що би було? Бо може би повторилось це. Як важливо є вміти ставити свої речі на свої місця, говорити так, як однозначно воно має означати. І це може бути наша смерть, і з цього потрібно воскреснути. Тому сьогодні ці учні запитують себе, запитують Ісуса, але запитують також нас, що означає з мертвих воскреснути. Потрібно перемінитись, потрібно стати новою людиною. Потрібно повторити за Петром Апостолом: добре нам тут бути. Тут бути, так, в костілі. Бо тут, де ми зараз з вами, кохані, це є наш дім. Там, де ми спимо, там, де ми їмо, це квартира наша. Тут є наш дім, ми є діти Божі. Ми зараз привикаємо в костілі до неба, щоб потім не відчувати себе чужим в небі. Ми тут в храмі привикаємо до цього неба. І пізніше, наступну неділю, ми про цей храм будемо слухати, будемо розуміти, що ми є храмом Божим. Ксьондз нам всім скаже колись на похороні: твоє тіло було храмом Святого Духа. Як це є важливе, розуміти це, прийняти, плекати цю правду. Проста річ, наприклад, ми купуємо якісь таблетки то від голови, то від желудка, то ще від чогось. Голова перестала боліти, завтра знов то саме, то саме кіно опять. І нема такого чогось, що воно може нас продержати дуже довго. Але Бог дав нам душу, і в нашому тілі є душа.
І завдяки цьому наше людське тіло живе 50, 70, 90, 100, часом більше 100 років. І так тільки собі подумати, яка ця душа є жива, яка вона лічебна, які це ліки Божі, що це тіло може жити 100 років і не псується. Так, очевидно, потім ми вмираємо, потім приходить старість, так, коли, як моя бабуся казала, старість і молодість – це така різниця, коли людина молода не шанує свого життя, не любить свого життя, а воно нас любить. А на старість навпаки, ми вже так любимо жити, але життя вже нас не любить, так, бо вже відпускає нас до Бога. І це є різниця. І, очевидно, це тіло наше, воно мусить відійти, але Господь обіцяв, що ми воскреснемо, душа і тіло. І тому сьогодні ми теж готуємось до цього, щоб зрозуміти це Воскресіння. Так, пізніше ще в наступну неділю, вже четверту, буде про хрест, так як Мойсей вивішав мідяного змія на палиці на пустині, так Син Божий буде висіти на дереві, і всі будуть дивитись на нього і лікуватись, і спасатись. І Костьол нас підводить потрошки-потрошки до Кальварії, до Голгофи і аж до самого Воскресіння. І сьогодні це є дуже важливе почути голос теж з неба, як почули апостоли. Це мій улюблений син, його слухайте. Не раз люди кажуть, а що треба робити? А як треба в житті поступити? Слухайте Бога. Тільки Господь може дати нам те, що найкраще. Колись пам'ятаю, ми з пілігримкою, з паломництвом їхали по різних костьолах, це були реколекції домашньої церкви, заїхали до такої місцевості, колись це називалось Комсомольське, зараз Махнівка між Вінницею і Житомиром перед Бердичевом. І там є ксьондз Ян, пробощ такий з Польщі. І ми прийшли і кажемо: ойче, то розкажіть нам щось про костьол, про Бога, поблагословіть нас. А він каже: клякайте тут на коліна, клякнув з нами і мовчить. І ми кажемо: ну але щось розкажіть нам, поблагословіть нас на дорогу. Він каже: ну хай Бог благословить, просіть Бога, балакайте з Богом, бо тільки Бог знає, що вам найкраще розповісти. Очевидно, потім вийшли на двір, він нам гарно розповів історію про костьол, але дуже важливо є послухати Бога. Ми би хотіли слухати ксьондза, біскупа, Папу Римського, всіх, хто тільки може говорити. Але послухати Бога.
Так, і там хтось з цих паломників каже, ну так, ну ми Бога ж слухаємо, але ще там треба щось знати. І ксьондз каже, ні, не треба нічого більше знати. Якщо вже Бог скаже, то вже вистачить. Дивіться, ми йдемо до лікаря, він нам щось говорить, ми його слухаємо. Йдемо до школи, вчителька нам щось пояснює, ми теж її слухаємо. Так, нам теж в школі розказували про Америку, про Христофора Колумба, розказували нам різні про географію, про історії. І ми ж їх не перевіряли. Я, наприклад, особисто не їздив в Америку провірити, чи вона точно є. Може, хтось з вас був, але я не їздив, я просто повірив вчительці. Ну, є, так є. Добре, що Бедриківці городок, Америка це таке. І ми віримо людям, але Богові якось боїмося повірити, бо не знаємо, бо а може так, а може перевірити, а може сумніваємось. Чому, коли ми віримо людям, ми не довіряємо Богові? Так? А Господь просить про це. Це мій син улюблений, його слухайте. Може, таку маленьку байку розкажу, колись теж це мені ксьондз розказав. І думаю, що так, щоб не було, що вже всі сплять, бо довго правиці ми згадали про Америку. Є така загадка, яке найбільше здивування Христофора Колумба було, коли він їхав чи там плив в Америку її відкрити. Як хтось знає, то пригадайте собі, в школі нас вчили, да? Найбільше здивування Христофора Колумба, коли він їхав в Америку, було те, що він здалека вже побачив, що хтось напроти нього наближається. І це були просто наші українці, які верталися з заробіток. Ось так Христофор Колумб їхав в Америку. Чого я це кажу? Тому що ми так в житті думаємо, що ми такі винахідники. От я щось відкрив, переді мною всі, вибачте, барани, тільки я розумний. Нема такого. Перед нами був Бог. Бог нам сотворив світ. Прекрасний, гарний. І поки ми туди ще, так мені принаймні мама казала вдома, каже, ти не будь такий розумний, бо поки ти туди йдеш, то Бог вже звітом вертається. І це є дуже важливо. Знати, що там є Бог, в яку сторону я йду. Тільки одна справа нас може цікавити, чи я йду справді в цьому напрямку, де Господь може мене чекати. Чи це справді гора, на яку я виходжу, щоби побачити Бога, щоби перемінитись. Чи я роблю те, що насправді потрібне? Чи це справді так, як хоче Бог?
І на це мусимо зважати. І тому, коли є це запитання, що означає з мертвих воскреснути, то кожен знає свою смерть, цю духовну, перш за все. І хочемо повстати з неї для Бога, щоб жити з Господом вічно і Його в небі прославляти. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем. Через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого, ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, страждав і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Друге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходив, рівно славимо, що говорив через пророків. Єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів.